Чотири кулі, два осколка, дві з половиною години на локтях на евакуацію. В боку дирка, як мій кулак. Там вирвало все, що можна було.
Ми провели спостережний аналіз ходи, визначили ключові групи м'язів, на які потрібно влаштувати, які цикли ходи є порушені. Тренуємо задню поверхню ніг, використовуємо зараз вже одноопорну, Андрій використовує палицю, ми не бачимо загрози виникнення болей в спині або надмірному навантаженню на ноги. Тому рухаємося вперед.
Модричі то не є дешеве задоволення, але скільки б воно не коштувало, все одно ліпше, ніж в Америці. Я їжджу сюди тільки сюди. Все, от таких спеціалістів, як тут, от іменно тих реабілітологів молодих. Перше, вони все, все знають, по-друге, вони розуміють, де що треба зробити. Вони тут таких тяжких піднімали. Я їх всіх знаю, тому що їх привозили, я бачив, як в реанімацію їх привозили. І що з ним зараз з ними вже? Він вже реагує, він вже, він вже сміється, він вже тут, тут дуже сильна реабілітація.